Ніби захований від людського ока кронами, розміщений у просторі потойбіччя Унверського некрополя. Цей будинок за дивним збігом обставин знаходиться на вулиці Далекій, а його господарі порядкують досить символічно у чи не найтаємничішій царині – недосяжному космосі.
З самого початку лабораторія була створена як станція спостереження за штучними супутниками Землі, і тут, на цьому місці, і було проспостерігали, поклали першу точку на трасі першого штучного супутника Землі, який був запущений СССР. І від того часу йде якби історія станції і історія польоту космічних апаратів у космос. Тому станція мала таке дуже вигідне положення, як крайній західний пункт Радянського Союзу. І, відповідно, можна було відкрити координати станції, тому що, ну, вони і так були відомі, бо це є крайній пункт. Таким чином можна було створити таку базову станцію для спостереження за спутниками. Вона й була створена. Було закуплено велика кількість телескопів, які я вам покажу пізніше. Хороших телескопів, німецьких, які давали хороше, широке поле зору, і якість зображення у них була хороша. І спостерігалися як геостаціонарні спутники, які забезпечують зв'язок супутниковий, ну, це телебачення, це телекомунікації всі і так далі, і так далі. Так і спутники на інших висотах, низьких висотах, середніх висотах. Спостерігалося фактично все, від спутників до комет, до малих тіл сонячної системи, тобто до астероїдів і так далі.
Важко повірити, проте у надвечір'я 60-х, а саме з 1957-го, коли створювалась установа, і майже до світанку незалежності, у цих приміщеннях працювало до 30 світил астрономії Закарпаття. Нині науковців лише 9.
Була робота кожному, це не є так, як є зараз в наш час, що все обробляється на комп'ютері і все відбувається дуже швидко. Коли ви пропрацювали ніч у 60-ті роки, то ви потім цю ніч могли ще 2 дні обробляти. Це була досить складна робота, коли треба було пластинку проявити, висушити її, бо спеціальні фотопластинки були. Ну, так як плівка, тільки воно було, фотоматеріал був нанесений на скло.
От вона вставлялась в телескоп, засвічувалася, відповідно, далі там знаходилися або супутники, або інші тіла, які цікавили спостерігача. От. І потім, відповідно, треба було виміряти координати. Спеціальні пристрої у нас є внизу, зараз я вам покажу їх, в які вставлялася фотопластинка, мірялися координати там з точністю до п'ятого знака в міліметрах після коми. І це все у випадку геостаціонарних супутників, це все мало бути протягом доби оброблено і відіслано в центр збору. У випадку там малих планет інших, там це вже могло, ну, затягтися трошки надовше, там, в залежності від того, як є час або як є ресурс.
До речі, в сивому минулому тут замість макетів небесних сфер та обладнання були ікони та сакральні речі, а сама споруда слугувала капличкою при кладовищі. Початок космічної ери у вирі атеїстичних часів і не залишив сліду від храму, який закарбувався у спогадах і єдиному фото на стіні.
Було фактично поле, тут нічого не було, виноградники і все. Тобто можна було спокійно будувати, що хочеш. Було гора над містом, тобто хороший обзор нічного неба. І це було прекрасне місце. Вище був тільки БАМ, на якому, мені здається, в той час нічого не було. Сьогодні очолює Єпішев Віталій Петрович лабораторію, а з самого початку це була Мотря Василівна Братійчук. Вона була сюди направлена спеціально для того, щоб організувати станцію, і починала ці от речі по спостереженням штучних супутників. В честь неї був навіть названа мала планета. Тут є от свідетельство про те, що названа в честь її. Ну і навіть після її смерті довгий час учнів її і лабораторію сприймали як те, що вона залишила після себе, тобто гідних людей, з якими можна працювати. Вона виростила колектив, який ще довгий час після неї займався цією справою.
Але прийшли 90-ті роки і трапилось те, до чого були не готові всі науковці.
Ну і вона в тому числі, вона тоді ще була жива, і тут фактично в той час, коли зарплати не платилися місяцями, по півроку, то залишалися люди, які є ентузіасти астрономії, які працювали заради того, що, ну, це подобалося їм, ця робота, і вони жили цією роботою від самого початку. Ну, так, грубо говоря, воно десь є і тепер, бо платять дуже мало, а ми тут є тільки тому, що це є робота, яка нам подобається. У мене працювала тут моя бабуся з дідусем. Ну, я в дитинстві тут часто бував, і після того, як я закінчив третій курс, да, посередині третього курсу, то потрібно було вибирати, і мені спало на думку це, що я хочу займатися саме астрономією.
Якби ніхто сюди не йшов, воно б навік упокоїлося за горизонтом буття. Так аргументує свій життєвий вибір під час екскурсії лабораторією космічних досліджень фізичного факультету УЖНУ науковець. Зізнається, обладнання на 90% морально застаріле і швидше є експонатами.
Це є прилад, який називається Аскорекордер, на якому визначалися координати з фотопластинок геостаціонарних об'єктів. Склалася всередину пластинка, або вона була такого от круглого розміру, або частіше за все це був такий продовгувата, зараз вам не покажу, десь пізніше там. І далі шляхом маніпуляцій з цим всім визначалися координати, дивлячись от в окуляр, там є спеціальні шкали до четвертого знаку після коми. Там такий самий прилад, він був трошки модернізований, і координати вже передавалися на комп'ютер. Тобто можна було просто нажати кнопку, і тоді вони зчитувалися всередину. Трошки був пришвидшений цей процес, тоді не треба було писати спостерігачу. І тут у нас є комп'ютер, який входить в службу часу України. Наверху стоїть GPS-антена, яка приймає сигнал від GPS і ГЛОНАСС супутників. Інформація стікається сюди, потім передається автоматично кожну годину в Київ, де далі обробляється і визначається точний час з допомогою такої технології.
Направду, кошти сюди б не завадили, хоча й дах полагодили, наслідки затоплень досі на стелі кабінетів. Класи ж, де, як і в радянські часи, здобувають ази астрономії, потребують ремонту. Що ж до інших приміщень на території, вони здатні зацікавити навіть байдужих до космосу.
VR2, який використовується для студентів, для учнів середніх шкіл, для екскурсій і для практики. Такої, щоб студенти побачили, що таке зоряне небо і як його спостерігати в телескоп. Значить, це є лінзовий телескоп. Там у нас є лінза 20 см і фокус 3 метри. Значить, від лінзи до нашого окуляра є 3 метри. Окулярчик має фокус 1 см, відповідно, получаємо збільшення стократне. Стократне збільшення сонця зараз. Ну от, щоб не дивитися на сонце в окуляр, бо це робити цього не можна, так як ви можете спалити сітчатку ока, це дуже йде потужне випромінювання, воно концентрується в одній точці, то спеціально використовується так званий екран. Тобто ми просто маємо площину, на яку натягуємо, ну, в ідеалі це має бути чистий білий листок, <laughs> якому нічого немає, ми просто зараз не встигли, да, це зробити. От. І проєктується зображення сонця.
Ми можемо бачити, що от є край сонячного диска, і на краю є пляма. Зараз можна її ще попробувати зробити чіткіше. От, бачите? Є в неї ярко виражений центр, там пятно чорніше, і по краю вона така ніби як сірувата. Вона є сонячна пляма, видно, що вона рухається разом з сонцем, тобто це є об'єкт на сонці, а не у нас десь на лінзі там чи ще десь. Чітко видно, що це пляма, і причому така досить масивна. Що таке плями? Плями на сонці — це не є, як багато хто думає, що це значить, що сонце в цьому місці світить слабше. Навпаки. Воно світить набагато, тобто його енергія набагато більша, але там є такі спеціальні магнітні поля, які не дають випромінюванню з цього місця просто вирватися. Тобто нічого з цієї поверхні не виходить. Магнітним полем все затримується, все світло. Ну і по кількості таких плям судять по активності сонця. Тобто, коли вам там кажуть, що да, у прогнозі там погоди чи ще десь, що там сонячна активність сьогодні велика, то це значить, що на сонці ви можете бачити досить багато плям. Зараз тут є одна велика пляма і декілька маленьких. Отут можемо бачити десь 2-3 маленькі. Ну, треба ще по всьому диску подивитися, можливо, ще десь є. Ну, це не годинник, це годинниковий механізм, так званий. Він забезпечує відсліджування об'єкта телескопом. Тобто ми в даному випадку у нас об'єктом є сонце. Ми навели телескоп на сонце, та, щоб на нього подивитися. Включили годинниковий механізм, і телескоп би мав відсліджувати сонце. Тобто так як сонце зійшло, йде по горизонту до заходу, так і наш телескоп поступово буде йти на захід. Це чисто механічна річ, вона не має електрики, нічого. Бачите, просто за допомогою передач йде передача руху на основне колесо, яке відтворює цю площину. Це є площина екватора у нас. І телескоп обертається навколо полярної осі, яка проходить через середину. Колись тут досліджували покриття місяцем зірок, тобто коли зірка заходить за місяць, да, то можна визначити точний час цього явища і по відомим координатам зорі визначаєте відповідно дуже точно місце свого положення. Проводились такі роботи. На даний час актуальності для науки тут немає. Тут є актуальність тільки в навчальному плані, тобто, щоб дати якісь базові знання по астрономії школярам, студентам. Це є 40-сантиметровий дзеркальний телескоп, який називається СБГ. Воно розшифровується з німецької як супутникова геодезична камера. Я німецьку не знаю, на жаль, так що не буду точно казати. Вона виготовлена була на фірмі Carl Zeiss Єна, і тому мала дуже хороші характеристики оптичні. Вона має таку спеціальну пластинку, яка розміщена тут в об'єктиві спочатку, яка компенсує всі аберації головного зеркала. І, відповідно, дуже хороше зображення отримувалося. Але, на жаль, як я вже казав, після того, як ера фотопластинок закінчилася, потрібно переходити на нові приймачі, що є досить проблема велика для цього приладу, так як потрібно щось робити з оптичною схемою і трошки перекроювати. З інженерної точки зору воно є проблемно засунути туди ПЗЗ-камеру значних розмірів, яка би могла давати результат.
Цей прилад використовувався для визначення точного положення супутників, що давало змогу побудувати їх орбіту. Отже, здійснити маневр при виникненні загрози зіткнення. У 21 столітті, коли ведуться війни на Землі, подібні дослідження за небесними об'єктами особливо на часі. Та, вочевидь, не у нас.
Це залежить від того, як себе хоче позиціонувати держава. І, відповідно, займатися астрономією – це не є дешеве задоволення. Почнемо з того, що це колись було дешеве задоволення, там в часи Галілея, і то, я не знаю, може і тоді було не дешеве, бо треба було мати то скло і зробити ту лінзу. Не кожен собі міг, да, дозволити. А тепер, то для того, щоб мати телескоп, то це треба дуже добре заробляти. Тому що хороший телескоп – це невеличкий, це порядка сотень, не сотень, ну, десятки тисяч доларів, які, ну, у держави зараз, ну, нема звідки взяти. Тобто актуальність є завжди, якщо держава хоче бути космічною державою, якщо вона хоче запускати супутники, вона позиціонує себе, що вона може їх запускати, планувала запустити свій геостаціонарний спутник, який ми теж, ну, хотіли допомагати, хотіли наблюдати, але, на жаль, планували запускати з російського космодрому, відповідно, вже, я думаю, що на довгий час це перекладено це діло. Оптичні спостереження супутників завжди вносять свій значний вклад у цю справу. Тобто це завжди великий плюс. Так, вони залежать від погоди, тобто коли нема погоди, ви не можете нічого спостерігати. Але коли погода є, то воно значно підвищує і точність, і результат на виході. Ну і плюс, крім астрономічних, тобто астрометричних спостережень, наша лабораторія може проводити так звані фотометричні спостереження, коли вимірюється світло, відбите від супутника, сонячне світло. Тобто він, коли там летить, пролітає над нами, він відповідно відбиває так само, як місяць відбиває сонячне світло, так само і супутник може відбивати сонячне світло. І по Коли ми записуємо це світло, у нас виходить так звана крива блиску супутника, як змінюється це відбиття. І по цьому можна, якщо набрати певну кількість матеріалу, ми можемо сказати, чи обертається спутник, як обертається, з чого він складається і так далі, і так далі. Це вже зовсім інша задача розпізнавання так званих невідомих об'єктів. Розумієте, є Державне космічне агентство в Штатах, в Європі, Європейське космічне агентство ЄСА дуже велике. В Росії так само теж є Державне космічне агентство, яке, відповідно, якщо ти маєш свої дані, ти маєш повноту інформації. У Америки є свої дані, у Росії є свої дані, в Європі є свої дані. Не завжди цими даними вони хочуть обмінюватись, так як є певна частина доля якихось там воєнних спутників, закритих спутників і так далі, і так далі. Тобто, коли ви маєте свою інформацію, ви маєте знання про те, що відбувається у вас в космічному просторі, що літає над вами, і взагалі, якщо ви хочете запускати якийсь космічний апарат, по-перше, вам треба знати, куди його запускати, тобто дослідити орбіту і сказати, що так, в цьому місці безпечно, ми можемо поставити апарат тут.
Із прикрими думками Україна навіть не має власного телекомунікаційного супутника, вони зустрічають ніч, як завжди близько до космосу, але за 15 кілометрів від вулиці Далекої, у обсерваторії села Деренівка, яка в підпорядкуванні лабораторії. Науковців, як і їхніх попередників та наступників, осяйно гріє думка – все зміниться на краще, а яке воно буде, покаже час.
Значить, тут у нас є змонтовано, розташовано три телескопи. Один з них це цей, біля якого ми зараз стоїмо. Це телескоп називається ТПЛ-1М. Він був спроєктований для вимірювання відстані до штучних супутників Землі. Але, на жаль, не був доукомплектований в свій час, так як це все відбувалося якраз в цей час, коли розвалювався Радянський Союз. Він мав бути доукомплектований спеціальним лазером, і до сих пір він використовується у нас як телескоп в експериментальному режимі. Він входить в таку мережу лазерних спостережень, яка є в Україні. Проводяться лазерні спостереження віддалемірні по супутникам. А наша станція є якби експериментальною станцією, яка проводить на даному телескопі фотометричні спостереження. Ще два телескопи наших – це один невеличкий телескоп 25-сантиметровий, який працює по геостаціонарних спутниках і вимірює їхні координати і Веде, так скажемо, облік не дуже слабих, не таких досить яскравих об'єктів. І, ну, це проходить робота по каталогізації штучних космічних об'єктів. Третій телескоп – це 40-сантиметровий телескоп уже системи Ньютона. Він був встановлений буквально недавно у нас. Ці два телескопи вони встановлені в співпраці з мережею ІСОН. Є така мережа астрономічних спостережень. От ми з ними співпрацюємо. Внаслідок цієї співпраці у нас є ці два телескопи. Він вже встановлений для спостереження якихось невеличких фрагментів супутників, об'єктів, які досить тяжко спостерігати, які вже є більш, тобто менш яскраві на зоряному небі. Також плануємо на ньому спостерігати і астероїди, малі якісь космічні тіла далекого космосу. Думаю, що й майбутнє є, так як тут закладена досить така серйозна школа і астрономії, і математики, і фізики. Тому майбутнє є, потрібно просто вкладати якісь кошти, добиватись того, щоб це діло жило, і тоді все буде гаразд.